Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо класичний чізкейк Нью-Йорк. Неймовірно смачний, ароматний, дуже ніжний, шовковистий. Тому іноді себе можна побалувати і приготувати чізкейк вдома. Він абсолютно нескладно готується, тому давайте і ми цим сьогодні з вами займемося. Розпочнемо приготування ми з пісочної основи. Я вам пропоную її приготувати також вдома, але якщо ви хочете зробити більш простий швидкий варіант, просто купіть вже готове пісочне печиво в магазині. Ну а для нашої пісочної основи нам знадобиться пшеничне борошно, цукрова пудра, кубики холодного вершкового масла і яйце. Я буду замішувати тісто в комбайні, тому в дежу відправляю пшеничне борошно і цукрову пудру. Перемішуємо. І сюди ж кубики холодного вершкового масла. К-подібною насадкою все перетворюємо в крихту. Якщо ви готуєте тісто не в комбайні, то просто натріть підморожене вершкове масло на дрібній терці, об'єднуючи масло з сухими інгредієнтами і при цьому утворюючи крихту. Виходить ось така консистенція мокрого пісочку, бачите? Відправляємо сюди яйце, його просто виделочкою перемішайте до однорідності і знову перемішуємо. Як тільки тісто почало збиратися крупними грудочками, вимикаємо комбайн. Якщо яйце невеликого розміру і його кількості виявилося замало для того, щоб тісто збиралося крупними грудочками, а утворилися такі невеличкі середні грудочки, то ви можете додати буквально пів, одну до двох столових ложок холодної води для того, щоб тісто почало збиратися в грудочки крупні. Готове тісто перекладаємо на пергамент, накриваємо другим шаром пергаменту, трішки притискаємо долоньками і починаємо розтягувати по розміру пергамента. Товщина розкочування не так важлива, головне, щоб ваше тісто з пергаментом поміщалося на деко і щоб ця товщина була однорідною, щоб печиво рівномірно пропікалося. Вийшов ось такий шар тіста, бачите, у мене тут, напевно, товщина до трьох міліметрів, десь так. І ми відправляємо наше тісто в холодильник на стабілізацію на рівну поверхню на хвилин тридцять-сорок. Через сорок хвилин дістаємо тісто, бачите, воно більш стабілізоване. Знімаємо пергамент. Я тісто просто ось так надрізаю і наколюю виделочкою. Перекладаємо тісто на деко, зручніше на зворотню сторону дека, і відправляємо у духовку, температура сто вісімдесят градусів, час приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистого кольору. Дивіться, щоб нічого не підгоріло і був приємний золотистий колір. Печиво готово, одразу знімаємо його з дека. Оп, не дуже гарно вийшло. І залишаємо його остигати абсолютно повністю, ось так, на поверхні. Печиво вже повністю охололо, бачите, і ми його можемо перетворювати в крихту в блендері. В результаті у нас виходить ось така дрібна звичайна крихта, до якої ми додаємо розтоплене вершкове масло. Дивіться обов'язково грамовку в описі під цим відео. Хочу звернути вашу увагу на те, що магазинне печиво зазвичай менш жирне, ніж домашнє. Тому якщо ми робимо крихту з магазинного печива, то ми додаємо трішки більше вершкового масла. А якщо з домашнього, то відповідно, менше вершкового масла. Інакше під час випічки чізкейку з ось цієї пісочної крихти виділиться надлишок вершкового масла, воно розтопиться, потече, нам це зовсім не потрібно. Готуємо форму. В мене форма діаметром двадцять сантиметрів, роз'ємна, дно я застелила пергаментом. І додатково я змащу бортики м'яким вершковим маслом. Можна використовувати кокосове масло, буквально трішки. І висипаємо нашу крихту. І за допомогою стакана формуємо бортики і дно нашого майбутнього чизкейку. Щодо висоти бортиків, то краще їх зробити трішки вищими. Якщо буде зайва висота, це може залишитися або в якості декору, або можна буде зрізати зайве. Все, бортики є, ось такі вони гарнесенькі, і ми їх відправляємо, форму відправляємо в морозильну камеру на хвилиночок тридцять, десь так, щоб все гарненько підморозилося. Пісочна основа підморозилася, і ми з вами можемо переходити безпосередньо до приготування сирної начинки для чизкейку. І для цього нам знадобиться вершковий сир, яйця жовтки, вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, цукор і лимон. Усі інгредієнти обов'язково мають бути кімнатної температури, в тому числі лимон. Це перший такий секретик, лайфхак для приготування ідеального чизкейку. Ще я хотіла пару слів сказати щодо вершкового сиру. Звичайно, справжній чізкейк, для того, щоб він був максимально ніжний, лагідний, шовковистий, в нього кладуть, кладуть сто відсотків вершкового сиру, але іноді пропонують замінити частину вершкового сиру, менше половину або в крайньому випадку половину, на кисломолочний сир жирністю приблизно п'ять відсотків. Це робиться для того, щоб зробити чізкейк, звичайно, більш бюджетним. Так можна робити, це гарний вихід з даної ситуації, але треба розуміти, що на виході чізкейк не буде настільки суперніжненьким, яким він буде з стовідсоткового вершкового сиру в своєму складі. Але як варіант добрий. В чизкейку не мають бути ніякі грудочки сиру, тому спочатку сир лопаткою або виделочкою розминаємо і на мінімальній швидкості міксеру перемішуємо. Під час приготування сирної маси для чизкейку ми все перемішуємо, ні в якому разі не збиваємо, тому що ось ці бульбашки, які потраплять в сирну масу, під час випічки чизкейку дадуть нам тріщини на поверхні. Додаємо цукор. Якщо ви бажаєте, ви можете додати ванільний цукор, зерна ванілі або ванільний екстракт чи пасту. Тепер починаємо по одному вводити яйця і жовтки. Я все е, одразу відправила в один стакан, щоб мені було зручніше їх додавати. Також за бажанням можна все перемішати додатково вінчиком або е, міксером для зручності, але не обов'язково. По одному додаємо і перемішуємо.
Додаємо вершки, перемішуємо. Знімаємо цедру з одного лимончика, тільки жовтеньку частинку. І з цього ж лимончика відрізаємо частину і вижимаємо сік. Нам потрібно буквально двадцять грамів лимонного соку. Віджимаємо його в іншу тарілочку для того, щоб потім відважити і додати до чізкейку. Без м'якоті, без кісточок, чистий сік. Перемішуємо. Ну ось і все, друзі. Наша сирна маса готова. Ось бачите, яка вона. Немає ніяких домішок, окрім цедри. Можна трішки відстукати. Все. Дістаємо нашу підморожену основу і повністю виливаємо в неї сирну масу. Бачите, яка вона текуча. І відправляємо чізкейк у духовку. Рекомендована температура для випічки чізкейків сто — сто тридцять градусів. Я ставлю сто десять градусів. Але якщо ви відчуваєте, що ваша духовка дуже сильно пече і фактична температура всередині духовці не відповідає тій, що показує сама духовка, або е, тій, яку ви виставили, там, наприклад, ви поставили сто десять, а ви знаєте, що ваша духовка дуже сильно пече, зменшуйте до ста або навіть ставте дев'яносто градусів. Далі, режим у нас верх-низ без конвекції. І час. Чізкейк може випікатися півтори, дві, дві з половиною годинки. Знову ж таки, це залежить від потужності духовки, але наш головний орієнтир – це те, що після випічки наш чізкейк, якщо ми повору-, спробуємо поворушити форму, то чізкейк всередині має на поверхні так тремтіти. Я вам покажу наш головний орієнтир, скажімо так. І ще на дно духовки ми ставимо деко. В деко ми виллємо окріп для того, щоб утворилось, утворився пар. І завдяки цьому пару наш чізкейк, на чізкейку не буде утворюватися скориночка і він не потріскається. Це такий другий секретик випічки чізкейків. Але кожні двадцять-тридцять хвилин ми маємо привідкривати духовку і ось цей зайвий пар випускати. Тож режим верх-низ без конвекції, температура, я вам рекомендую сто десять градусів, але ви, ви вже дивіться по вашій духовці. Час, ось цей перший таймер ставимо десь на годинка двадцять, півтори, а далі будемо спостерігати. І кожні тридцять хвилин, двадцять-тридцять, привідкриваємо духовку і випускаємо пар. Ось така консистенція чізкейку через годину двадцять. Він ще занадто сильно тремтить, він абсолютно не готовий, тому на хвилин двадцять я його спокійно залишаю, а там далі буду знову ж таки спостерігати. Пройшла десь година п'ятдесят п'ять і дивіться, яка зараз консистенція чізкейку. Я штовхаю решіткою, чізкейк, бачите, так Обережно тремтить, ось саме така консистенція нам і потрібна. Тепер ми вимикаємо духовку і залишаємо дверцята привідкритими за допомогою прихватки і залишаємо чізкейк прямо ось так в духовці остигати до кімнатної температури. Чізкейк після випічки повністю охолов, він кімнатної температури, і тепер ми його відправляємо на стабілізацію у холодильник на вісім-дванадцять годин. Ще одним секретом смачного чізкейку є його охолодження і стабілізація, тому цим моментом ми не нехтуємо і гарно охолоджуємо все в холодильнику. Чізкейк провів в холодильнику всю ніч, навіть трішки більше, у мене десь годин дванадцять. Він стабілізувався, бачите, він вже не тремтить, він не липкий. Обережно знімаємо бортики, дуже обережно. Мені простіше через низ зняти. Оп! Одразу готуємо тарілочку. Чізкейк однозначно, неймовірно гарний, самобутній в такому вигляді, але я хочу його все ж таки прикрасити фруктами, ягодами, так, так як вони ще є. В мене тут е, малинка, лохина, виноград, можливо, використаю, і інжир. І зараз я просто по колу трішечки його прикрашу. Мені подобається так. Давайте розпочнемо з таких великих краплень, скажімо так, у вигляді інжиру. Зараз якраз сезон. Зазвичай чізкейк сам по собі дуже самобутній, смачний, його не треба подавати з ніякими соусами, але, в принципі, його можна подати і з солоною карамелю, і з якимось джемом, варенням. Я з вами поділюся швиденьким соусом, а ви вже дивіться, як вам буде краще смакувати. В сотейнику в мене малинове пюре, це може бути будь-яке інше ягідне пюре. Сюди ж цукор, трішечки крохмалю, щоб соус був такий, знаєте, не супер текучий, а трішки густіший. Перемішуємо. Грамовку обов'язково в описі під цим відео я залишу. Ставимо на плиту і постійно помішуючи на середній потужності плити доводимо масу до кипіння. Маса закипіла і тепер буквально ще хвилинку її постійно помішуючи проварюємо, щоб зник присмак крохмалю. І за секунд двадцять-тридцять до вимкнення додаємо лимонний сік. Ще двадцять-тридцять секунд проварюємо, вимикаємо плиту, знімаємо соус з плити, переливаємо соус в тарілочку і періодично помішуючи вінчиком залишаємо його остигати хоча б до кімнатної температури. І після того, як ягідний соус охолов, обов'язково його ще раз перемішайте, щоб він був однорідним, і переливаємо його в соусник для подачі. Ну і все, подаємо в ось такому вигляді чізкейк і поруч соусничок з ягідним соусом малиновим. Класичний чізкейк Нью-Йорк готовий. Я з вами поділилася всіма основними моментами, секретиками, якщо можна так сказати, приготування вдалого смачного чізкейку. І як ви бачите, в принципі, нічого складного в приготуванні немає. Тому я буду тримати за вас кулачки, щоб у вас обов'язково все вийшло з першого разу. Але якщо десь він там трішечки потріскається, або що, ще щось піде не так, не засмучуйтесь, обов'язково все вийде з другого, з третього разу, але, безперечно, і з першого разу він у вас вийде неймовірно смачним, навіть якщо він буде зовні не ідеальний, скажімо так, все точно вийде. Тож обов'язково зберігайте собі цей рецепт, він, в принципі, базовий, класичний. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки.
І давайте розрізати і роздивлятися, який він у нас вийшов всередині. Ну і останній секретик, лайфхак, думаю, ви про нього чули, що ми чізкейк нарізаємо дуже гарячим, але абсолютно сухим ножем. І ось такий чізкейк всередині. Дивіться, який вийшов чізкейк всередині. Неймовірно гарний, ніжний. Давайте шматочок відламаємо. Чізкейк просто неймовірно ніжний. Він прямо кремовий. Мені подобається саме така ніжна кремова текстура чізкейку всередині. Він десь нагадує навіть баскський чізкейк, саме ось цією ніжністю і кремовою текстурою всередині. Якщо ви хочете більш стабільний всередині чізкейк, ви можете його випікати трішки довше. Тобто тут ви самостійно обираєте ту консистенцію чізкейку, яку ви хочете побачити на виході в готовому результаті. І якщо ви бажаєте подавати чізкейк з соусом, ви його можете просто покласти поруч і за бажанням просто трішечки полити ним чізкейк.